І так, всім привіт, з вами я Лакі. Значить, сьогодні в Scary Teacher 3D будемо проходити. Уже допроходити, получається, Chapter 5. Рівень BLOWN UP. Да, рівень BLOWN UP. І так. Одним словом, що я вам хотів сказати, це я вже, получається, роблю третю спробу, щоб записати своє відео. Чому? Тому що в мене виникали проблеми, парочку проблем. І через то приходилося переривати відео. Но цього разу, надіюсь, таких проблем не буде, і я зможу спокійно записати собі відео. Коротше, цей рівень і в чому він заключається? Вона щось там буде на якомусь показі виходити, як модель, коротше. І ми мусимо. Я не знаю, чесно, що ми мусимо. Я поки що дійшов лише, поки знімав оцих от два дубля, це вже третій. Я так, ну, вам просто напам'ятав. Я поки цих два дубля знімав, що я замітив? Одну штуку, є тут одна така сцена. Да, тут є сцена. І що тут є? Якщо дізнавався я сам, нічого не подумайте. Тут є такий мужичок, ну, її ухажорік. Жорік. І його потрібно нам уникати. Бо він тут, ну, типа, главарь. Якщо ти йому попадешся на очі, ну, типа, ну все, там уже він не тебе не доганяє, нічого. Ну, тобі просто хана буде. Ну, коротше, одним словом, я вам, надіюсь, пояснив зрозуміло. Хоча я в цьому сумніваюсь. Одним словом. Що я дізнався? Я хотів вам сказати, що я дізнався, що за цією сценою я довго розбирався, що тут робити, і все ж за цією сценою я знайшов лише одне. Я за цією сценою знайшов. Зараз вам покажу, що. Штука прикольна насправді. Як я. Ой. Ой, де? А, йомаю, я ж через текстури вийшов. Та йомаю, давай бистріш. Коротше, мені, крім оцього от газового балона чи що, мені потрібно. Почекайте, бо мені. Вот тут є, коротше, така потайна двері. Ми в неї заходимо. Закриваємо за собою обов'язково. І що тут? Одним словом, тут є отака от штука. Ми вставляємо отут от балончик. І fill Miss T's clothes with gas.
Тобто, крім того всього, нам ще потрібно дістати десь газ. Чесно вам скажу, підписники, я вже перерив. Ну, от реально, що я тільки не перерив. Кожну тумбочку, кожну шуфлядку, кожну шафу я вже подивився, газа там немає. Ось. Но, в принципі, пошукати я не проти. Але, в принципі, мені лінь. От чесно вам скажу. Цікаво, на мене Місті не сильно буде реагувати? Почекайте, а де газ можна взяти? Ну, я, в принципі, знаю, де його можна взяти. На кухні. Якщо в неї електрична плита, звісно. Ну, і проста, газова, немає різниці. Ось тут, коротше. О.
Punish you, you little rascals.
А. Чуєте? А може. Блін, я не знаю, чи то я розумно роблю. Ой, ой, ой-ой. Її мужичок, а от до нього нам не треба точно. На всяк випадок встановимо тут капкан. Головне, щоб я в нього не вліпанувся. А то буде погано. Ну блін, ну от як назло в капкан вліпився. Ну це капець. І так, зараз її мужичок пройде, ми заберемо балон. Оце от. А нам, почекай, нам той балон зразу треба було нагріти, чи ні? Отут ще є свічка. Чесно, я не знаю, це якась петарда, феєрверк. Не знаю, що мені з нею робити. Но, в принципі, нам нічого з нею особо і не зробиш з нею, да? Тому, блін. А можна назад якось повернути речі, які я взяв? Будь ласка. Блін, Helium. Геліум. Helium, ну це типа шарики. Геліум. Це типа шарики, це геліум. Ну це то, що в них знаходиться, коротше. Тільки не гель для душу, саме головне. Але мені потрібно газ. А де мені його знайти? О, Місті денсить. Де мені той газ знаходити? Чесно, я без поняття, де мені знаходити той газ. Ну, можна подумати логічно. О, ну, непогано. Мені все одно, мені зараз більш хвилює те, що я не можу знайти газ. Точніше можу, але не можу. В принципі, як, да? Ой, Fill? Fill, що таке fill? Я вже забув. Ой. Як вона. Ну все, готуйся. Ой. Вона трошки.
Вона прям чуть-чуть перепутала, чуть-чуть перепутала. От прям чуть-чуть. Fill Miss T's clothes with gas. Почекай. Мені потрібно взяти, напевне, якісь речі Місті чи що. І приєднати їх до газу. Але де мені їх знайти, в принципі, да? Якщо в неї тут немає нічого. В неї буквально ноль. Ноль. В неї нічого немає. Нічого. Ні якогось там плаття, ні навіть шортів немає. Я не знаю, де її плаття знаходиться. Тому отака от проблема у нас. А що робити, чесно? Чесно, фіг я знаю. Bathroom. Знову? Ой. Де вона? Та де вона? А, вот вона. Оп. І ще в голову. Бам. Ну це в живіт був. Ой, ой-ой-ой-ой. Капець. На що я вертався? Ой. А чо тут? А чо тут Місті? Рука Місті просто стирчала в дзеркалі. Це я не знаю, це кровава Мері чи що? Це косплей. Ну, коротше. Коротше. Не знаю, чесно, що мені тут зробити, але газ, чесно, я не можу взяти ніде. Ну от ніде. Ну от ніяк, реально. Просто не виходить, просто не виходить нічого ніяк, ніде знайти. Що, ну от окей, щоб хоч щось. Ну там навіть хоч щось не можу знайти. Ну навіть хоч щось. Ну, капець, якщо чесно. Капець. Капець, да. Зараз тобі клумбу всю підріжу. І от що мені робити? От таке питання. І що мені робити? Газ якийсь. Fill Miss T's clothes with gas. Почекай. Clothes with gas. Тобто з'єднати одяг, напевне, fill Miss T's. Але що таке fill, я не знаю. Я знаю, що тут пише, типа, Місті одяг, ну, скоріш за все, одяг Місті з газом. Але почекай. Але як? Стоп. Мене це на то, ну, підштовхнуло на одну ідею. Дуже навіть цікаво. І оригінально. Боже, яка вона сліпа, це жах. Але вона ще й швидка, тому не раджу її обзивати. Ай, ай-яй, паркур, паркур. Йо-моє! Ай, я йогурт підібрав, лови. На.
Та блін! Та блін!
Now, rat, and skin you alive!
Коротше, я. Ну, блін, я хотів її завести. Щоб вона. Ну, коротше, я її хотів завести. Не знаю, може, я щось пойму. Try to blow her away in. Що blow? Що blow? Я не розумію таких слів. Я не африканець. Ну, коротше, я не американець, щоб розуміти тут слова ваші.
To do that horrible. Get rid of that. Fix that now. Chop chop. Yes. <laughs> I'm a
Ну, ладно. Пробуємо спробу номер 2. Make Miss T blow up like щось там лук може, balloon, щось типу того. Fill Miss T's clothes with gas. Ой! Ой-ой-ой! Оце було дуже небезпечно. Fill. Напевне, fill — це з'єднати. Чесно, я не пам'ятаю. Ну я надіюсь, що fill — це з'єднати. Всім серцем надіюсь.
Why hold a singing No one can
Ми весь час тут могли обійти. Та блін, та відкрийся! Достав. Ой, блін, де мені тут газ знайти? Коротше, ану Місті, ану Місті, ану йди сюди, Місті. Місті. Місті, де Місті? Так. Пригаємо, пригаємо. Побач, побач мене, побач. Ура.
Stay out of my house, you little brat!
Кидайся вже, блін, ігра лагуча. О, капкан.
Stay out of my house, you little brat!
Іди сюди, іди.
I will make sure you'll never bother me again.
Давай, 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 за мною, за мною, за мною. Я отут, отут, отут. Та не закривайся, блін. Ти мене взагалі не бачиш? Оце сліпота, це просто жесть. Почекай, а куди мені вийти, щоби? Всі двері позакривувані.
I will make sure you'll never bother me again.
Ой. Ого, вона спиною мене побачила. Вона прям. Блін, вона прям за мною біжить. Швидко, швидко, швидко.
I will make sure you'll never bother me again.
Та вона мене знову спиною замітила.
Та де ти? Давай. Ага. Біжи сюди, біжи, біжи, біжи. Зараз в мене є хитроумний план. Я надіюсь, він спрацює. У мене ще планів, звісно, не були, тому я сумніваюся, що він спрацює, но. О, подивіться, я біжу, подивіться, подивіться. Що? Ладно. А тепер різко. О, о! Побачили мене, побачили. Місті, давай за мною біжи, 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 біжи. Хоч би зараз не її мужичок на фоні. А вот він. А ну, Місті, давай сюди. Дуй. А! А! Ні. Йо-моє. Я вже так задихався, просто жесть. Вона застрягла, блін. Було би прикольно, якби вона застрягла. Ну ладно. Не суть. Вона зараз так чи інакше туди прилетить. Що зараз буде робити зі мною. Ну, я сумніваюсь. Ой, ой, ой. Ой. Я уж думав, що вона за мною. Ну добре. О, почекай. Ну, блін, ну нащо мені зелений ключ, якщо тут синій? Я не розумію логіку просто розробників. Окей, мені треба. Find Miss Close the gas. The gas. Де? Ну, от просто мені поясніть, де він знаходиться. Де? Тут все провіряв. Я не знаю. Ну от просто я вже зробив все, що тільки можна. Ну я не знаю, що ще можна придумати. Ну просто, ну. Де є Місті Close, оце от все. Ну от де? Ну от серйозно, ну. Ну, боже. Я чесно не розумію. Ну от серйозно, ну. Ну як так можна? Ой, а навіщо я? Знову ця Місті. Мені би, знаєте, мені би хоч щось знайти, якесь там, я не знаю, плаття.
Stay out of my house, you little brat.
Я чуєте, вона вже прошарена. Де вона? Аво. Пройди, пройди, пройди. І тут нічого, блін. Я тут, напевне, перший раз за ігру пройшов. І все одно. Нічого. О, ось вона. Ось вона.
О, вона зараз буде танцювати. А ми її, коротше. Ой. Ну ладно, промовчу. Місі чуть-чуть залагала. Залагала. А ми, коротше, її зараз ножницями чик-чик-чик. Отак от зробимо. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Ой, вона сюди. О, отак от зразу. Отак от зразу. Ні, ну чесно, мені так зараз лінь це все проходити, я це все роблю. Давайте все ж, якщо я це пройду, то ви, ну, реально ставите лайк, тому що, ну. Дивно, що за текстури? Текстурки. Вона просто залагала, я не знаю, що з нею. Можливо, це й мені на користь, але, в принципі, я. Ну, що я можу зробити? Де тут що відкривається? Ну. Кажіть. О! Я придумав, як заманити сюди Місті. Вот так. Ну, коротше, вона не реагує вообще, вона трохи тупоголова. Так, а сюди взагалі можливо пройти, почекай, я не розумію. Ну, по суті. Якщо постаратися. Але я старатися не хочу, тому вот так от виходить. Але не забувайте, в мене ще в арсеналі є одна підказка. Можливо, це якийсь знак, що тут можна щось випилити. І все ж тут щось буде. Можливо, можливо, не знаю. Ура, вона поворушилась. Це типу мені дали фору. Коротше, я вже другий круг. На. Ой, ладно. Будь ласка. Ах ти. Бам. А погнали в підвал. Я не можу пройти цей рівень просто. У мене не виходить його пройти. Ой, блін. Стоп, так Блоу це ж не. Йо-майо, Блоу це ж не синій. Я вже навіть забув, що Блоу це не синій. Блоу це ж. Я не знаю, що це, але це не синій. Синій це Blue, а Блоу це. Чесно, фіг знає, що це таке. Йо-майо.
Right, we got a lot to do.
That's horrible. Get rid of that. Fix that now.
Де це плаття знаходиться? Де воно?
I'm a
Ні, от чесно, реально, в мене вже немає ніяких догадок. Я от рахуйте, просто здався. Просто рахуйте, що я здався, і все. Лише один просто, я не знаю, якийсь там шанс чи що. Up. Blow up. Коротше, make this, ну, коротше, щось там up, вверх, ну, типа. With gas. With gas. А газ у нас де? Правильно, на кухні. Тому йдемо на кухню. Йдемо на кухню, підбираємо тут торт, це обов'язково. Йдемо на кухню до плити, включати газ. Включили газ. І що це нам дало? Нічого тут балончик з красками. Оп, отак от крутим. Пам. О! Все, коротше, він тепер з газом. Ура, їй в голову влучив. Ура! Ну, хоч раз. Треба до чогось придивитися. От в оцій от кімнаті. Треба до чогось придивитися. До чого зараз будемо бачити. Тут от така от штука є, яка, як чесно, не знаю, за що відповідає. Але тут є така якась штука, яку я мушу, я так зрозумів, з'єднати. Як же ж мені її зробити? Та чесно. Ой! Ой-ой-ой! Вона мене майже через вікно злап. Ви бачили? Йо-майо, це сикотно було реально. Давайте просто візьмемо купу інструментів. От. Ні, ладно, пасатижі нам все ж не пригодяться, ну це по-любому. Можливо, бензин, господи, я не хочу зараз позоритись, но. Ну, а вдруг. Hammer? Це hammer? Почекай. Hammer це насправді молоток, ого. Чесно, я сам в шоці. Ти колись в свій підвал зайдеш, достала. Ой-ой-ой, ох-ох-ох. Чесно, не знаю, що робити. Лом. Так в мене вже є один. Ну, пилка. Пилка. Та пішли, коротше. Ну, це капець.
Ой! Подивіться, подивіться, хто ходить. Коротше, зараз беремо, так от робимо. Ой, зараз, зараз, зараз. Закрию двері. Зараз, зараз розтовчу тут все. Я ж не буду всі предмети підряд юзати тут. Щоби я не знаю, щоби що? Щоби пройти рівень. Ну не настільки я дурний. Хоча. Ну я вже чесно, я вже не знаю. О! Знову Місті за старе взялась. Денсить. Ну, на кухні я вже все чекав. Ну, чесно. Що це таке? Чорна коробка якась. Ого, в неї тут запаси. Можливо, сірники. Вот чесно, я не знаю. Ну, а вдруг? Fill Miss T's clothes with gas. Блін, треба подумати. Треба подумати. Clothes with gas. Стоп. Оп, опа, отак от робимо. Так, тут десь є, по-любому якась така штука, яку я зараз не знаю, що я з нею зроблю. Ой, там Місті. Давайте зараз по-акуратному. Можливо, все ж сірники, я не знаю, вам поможуть. Ой. Знаєте, мені в цьому домі хоча б щось помогло, це сірники. Хоча б щось, господи, я вже думав, що мені в цьому відео просто нічого не поможе. Run before Misty catches you. Да. Ми пройшли рівень, це остаточно. Що зараз буде творитися, не знаю. Но давайте сядемо собі ось тут. Будемо відпочивати, дивитися собі. Ні, ну це вже якийсь прикол. Мені що зараз йти зараз до Місті? Йти зараз до Місті і що? Стоп. Почекай, що? Це не все? Run before Misty catches you. Можливо, мені потрібно, щоб вона мене спіймала. Ну, не спіймала, а побігла за мною.
Так як в нас тут Місті чуть-чуть тупоголова. Так, ну якщо вона бачить чан. Чи що вона бачить? Значить, вона десь от біля цих столів. Якщо вона, виходить, ось це бачить, то де вона? А, я знаю, де вона. Ой, ой-ой-ой, дуже. Я би сказав, навіть занадто ризиковано. Вона десь тут. А, ні, вот тут вот вона. Ой. А типу я зараз що маю зробити? Ну, Місті заглючила. І що мені розробники пропонують зробити? Що мені розробники пропонують зробити? Кинути в неї тортом, щоб вона, я не знаю, відійшла. Ось, я тут. Все, Місті, іди туди, куди ти мусиш йти. Не тяни нам час, реально, вже всі чекають побачити цю нереально, неймовірно прикольну кінцівку п'ятого чаптера, да, яку я сам проходив. Да. Сам Лакі її пройшов. О, п'ятий chapter, бувай. Бувай, п'ятий chapter. Нарешті ми тебе пройшли. Ну що ж, дивимося на цю всю комедію. Зараз вона буде виступати, виходить. І так. Вона йде по цьому. Получається, по якому. Ну, коротше, я зрозумів. Так, що у нас тут? І що зараз буде, почекай.
Yes.
Вона надувається. Почекай, а чому? А чого вона надувається?
Huh? Wait, what's happening?
А, ми її надули.
Get me down!
Ми її надули за допомогою. Коротше, ну, коротше, я зрозумів. Ні, ну чуєте, в принципі, кінцівка прикольна, но тут щось трошки з фізикою вони. Ну, погано все. Коротше, level виконаний, 25 монет ми отримали, зірок. Ех. Зірок ми не збирали. Ну що ж, друзі, і так відео вийшло довгим, тому давайте швиденько ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. І, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.